Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословений час, прекрасний день. І маємо сьогодні знову розважання, наші цікаві, суботні, до Мір'яни Сол, до послання ми розважаємо. Бо в суботній час маємо більше, в суботній день маємо більше часу на Бога, більше вільного часу. Вірю, що кожен може знайти час, так? Або інвестувати час в щось добре, а не зливати його десь потихутку, так? Незрозуміло на що. Тому беремо сьогодні посилання і розважаємо над ним особисто. Виходимо на пустиню, в кого нема дощу, бо сьогодні дощ в Ченстохові, то приходиться зробити від цигані з кафе, <laughs> годувати цигані чаєм і робити відео. другого листопада дві тисячі одинадцятого рік. Дорогі діти, Отець вас не залишив на самих себе. Його любов є безмежною. Любов, яка приводить мене до вас, щоб допомогти вам його пізнати і через мого сина цілим серцем його звати Отцем, щоб могли бути єдиним народом у Божій сім'ї. Але, діти мої, не забувайте, що на цьому світі ви не лише заради себе, і що вас я не кличу тут лише заради вас. Ті, які наслідують мого сина, думають на брата в Христові, як на себе самого, і не знають егоїзму. Тому я хочу, щоб ви були світлом, світлом мого сина, щоб усім тим, які не пізнали Отця, всім тим, які не блукають у темряві гріха, відчаю, болі та самотності, ви освітлили дорогу та своїм життям показали їм любов Божу. Я з вами. Якщо відкриєте свої серця, поведу вас. Знову вас закликаю, моліться за своїх пастирів. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і дуже довге, складне послання, але суть дуже добра, так? Марія говорить, щоб ти був цим провідником в цьому світі, де є люди заблукані, де люди е, в пригніченні, в горі, так? В скорботах, в відчаї, в болі, в самотності, в темряві. Блукають, блукають. Люди блукають. І кого чекають? Ну, ти думаєш, ну, Бог спасе, Але Бог каже сьогодні тобі, та через Марію, піди до тих людей, піди, поклич їх, покажи їм шлях. Чи ти знайшов взагалі шлях до Ісуса, до Бога? А коли знайшов, то покажи іншим, а не ховайся. Знаєте, як виглядає, наче ти маєш суперліки якісь, так? Отець Роман нещодавно то порівняння таке робив. Маєш суперліки від раку, сам собі прийняв і сховався вдома, а всі хворіють, так? Або від якоїсь епідемії. Маєш цей. Нагадалась мені одна історія з цього санктуарія Архангела Михаїла. Там, власне, коли була чума чи холера, вони такі брали камішек, бо їм сказав Архангел Михаїл, хто буде мати цей камішек, той не захворіє чумою. І християни собі взяли та, ці камінці, такі реліквії, третього ступеню вона вважається, бо тут на цьому камінчику об'явився Архангел Михаїл. І їх хвороба обступала. І якщо ти сьогодні таки маєш камішек, то чи не ділився б ти цією інформацією з іншими, з сусідами, які навіть, можливо, не супервіруючі, так? Але ти би прийшов і сказав, ну, слухайте, або помирайте, або має, маємо е, таку можливість, та? Таку можливість Архангел Михаїл нам дає можливість жити далі, та? І прославляти Бога. І, і питання, чи ти б з цим камішком сховався вдома, чи ти би пішов до сусідів і сказав би, ну, рано ще вам помирати. <laughs> То так виглядає наше життя. Якщо я християнин, а у мене сусід попросту помирає, так? А я йому нічого навіть не сказав, не, не, не сказав, що є добра новина, є вихід, є Ісус, так? То я сховав цей камішек. Так? Я сховав Ісуса, я сховав цей захист, такі ліки, нове життя, щасливе життя, благословенне життя від Нього. Так? Сховав для себе. Тому Марія і заохочує, будьте, будьте світлом. Будьте ті, які несуть світло, але спочатку треба мати це світло. Так? Бо якщо я його не маю, то я не можу їм ділитися. А якщо маю, то можу ділитися. Дорогі діти, Отець, дорога дитино, Отець не залишив тебе самого, саму. Його любов є безмежною, любов, яка приводить мене до тебе, щоб допомогти тобі його пізнати і через мого сина цілим серцем його звати Отцем, щоб міг бути єдиним народом у Божій сім'ї, щоб могла бути єдиним народом у Божій сім'ї. Але, дитинко моя, не забувай, що на цьому світі ти не лише заради себе, і що тебе я не кличу тут лише заради тебе. Ті, які наслідують мого сина, думають на брата в Христі, як на себе самого. Чи думаєш на брата в Христі, як на себе самого?
Е, і каже, і не знають егоїзму. Не знають егоїзму. А, власне, егоїзм – це лишити собі, нікому не показати, сховати, та, і ходити, насолоджуватись життям. Тому я хочу, щоб ти був світлом мого сина. Ти була світлом мого сина. Щоб усім тим, які не пізнали Отця, всім тим, які блукають. Тут увага, записуємо. Усім тим, які блукають у темряві гріха, відчаю, болі та самотності, ти освіти дорогу та своїм життям покажи їм любов Божу. Це бачите, власне, практика на сьогодні. Ти, каже Марія, файно каже тобі, так? Ну, не мені, <laughs> тільки тобі. Жартую, мені також каже. Ти, який пізнав, то ти освіти. І наша практика ось вийти, практично зробити. Чи знаєш сьогодні людину, яка блукає у темряві гріха, відчаю, болі та самотності? То піди і освіти дорогу, та своїм життям покажи їм любов. Освіти – це означає євангелізуй, та? А потім катехізуй. Тобто своїм життям, вже коли людина зацікавиться тим, то тоді вже своїм життям будеш показувати. Та? Але поки ти не прийдеш, не скажеш щось, не спробуєш сказати, не покажеш щось, так, то ніхто не зацікавиться твоїм життям. Ну, бо своїм життям можна показувати тим, які вже хочуть дивитися, так? А спочатку, каже, освіти, прийди і освіти з ліхтариком, так? Посвіти, посвіти і скажи, що вихід є. Вихід є, я такий був, я така була, така сама блукаюча, такий самий блукаючий, та в відчаї, в болі, в самотності, але знайшов вихід. Або хтось мені показав цей вихід, так? Хтось колись прийшов до мене і показав мені вихід, показав Христа, показав спасіння. І сьогодні я спасенний, і тоді можу йти і показувати іншим. Так? І, можливо, таким чином, якщо кожен з глядачів е, зробить цю практику, то ми приведемо до Царства Божого кілька заблукавших овець. Так? Бо всі точно не підуть. Але, власне, Марія тут говорить, не, не має бути стопроцентний результат. Ти просто це роби. А результат е, буде, буде. Бо я тобі це обіцяю.
Я з тобою, каже Марія. Буде позитивний результат чи негативний, каже Марія, я з тобою. Я з тобою в цьому. Я з тобою в цій праці. Та? Якщо відкриєш своє серце, поведу тебе. Поведу тебе. Бачите, наша справа сказати, добре, так, я йду, а Марія поведе. Дасть і особу, і можливість тобі свідчити, ділитися, так? І потім будеш мати велику радість, велику благодать. О, всі, хто євангелізували, всі, хто свідчили, всі, хто приймали участь в справі ширення Царства Божого, знають це, це власне відчуття потім радості, такої благодаті. Навіть після цих відео, коли робимо, коли роблю, та, то маю таку велику радість, таке благодать наповнює, бо знаю, що роблю це для Царства Божого. І разом з Марією, і Марія разом з нами тут. Якщо відкриєш своє серце, поведу тебе. Знову тебе закликаю, молись за свого пароха. Дякую тобі. Молись за свого священника, не нарікай, не критикуй, а молись за нього, щоб його Бог торкнувся. І також йому можеш своїм життям показувати любов Божу. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать. З Ченстохова. Па-па.